Опишемо електронну будову калія. Калій знаходиться у четвертому періоді, тому в нього буде чотири енергетичних рівні, тобто ви напишете чотири дужки, дев'ятнадцять протонів і електронів і тридцять дев'ять нуклонне число. Ось тут я вже і записала. Чотири дужки, на, на них треба розселити дев'ятнадцять електронів. На першій дужці буде два. Більше не може бути, на другій дужці максимально вісім. А як же ж далі? А далі ми згадуємо правило, що кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні дорівнює номеру групи. Це означає, що зовнішній енергетичний рівень – це остання дужка, що кількість електронів на останній дужці буде а, такою, в якій групі знаходиться калій. Калій у першій групі, тому один електрон. Записали. Тепер у нас два плюс вісім – десять, плюс один – одинадцять, а всього дев'ятнадцять електронів. Нам залишилося ще вісім сюди розселити. І вийшло, що всього дев'ятнадцять електронів ми розселили. Все добре. Чотири енергетичних рівні я починаю так нижче трішечки і записую повністю. Спочатку давайте я порожній запишу. Так, Д. п'ять клітинок, Д. два, три, чотири, п'ять. І з'являється новий четвертий енергетичний рівень, так само все повторюється. П три клітинки, Д п'ять клітинок і з'являється F, підрівень F сім клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або сім орбіталей.
Так, записали, тепер заповнюємо їх. Перший рівень повністю заповнений, другий рівень повністю заповнений. Третій енергетичний рівень, тут трішечки уважно дивіться. Спочатку S заповнюється, два Е, потім P заповнюється. Коли ми P заповнимо, уже вісім Е. І все, закінчилися електрони, переходимо до наступного енергетичного рівня. Чому так? Тут такий нюанс, що порядок іде заповнення трішечки, наче як збився. Спочатку заповнюється один С, далі два С, два П, три С, три П, і де перескочили ми D, заповнили чотири С і повертаємось, заповнюємо три Д. Коли оці D заповнені всі, то ми знову починаємо заповнювати чотири П. Це зараз давайте запишемо. Такий порядок заповнення один С, два С, два П, три С, три П, тут все добре. Далі чотири С ось тут і три Д, що тут якось не, не по порядку. А далі продовжується, як і було, повинно бути чотири П. Ну і так далі вам уже й не треба. Що це за три Д? Ми їх, ну давайте допишемо. Тобто ми пропускаємо оцей D підрівень, а заповнюємо четвертий енергетичний рівень, як ми тут написали, одна стрілочка. Саме оці дужечки нам і допомогли розібратися, як правильно тут заповнити. Ось ви розставили електрони і дивитесь по, ні, по ним, як вам що робити. Напишемо електронну формулу один С у другій степені, два С у другій степені, два П у шостій степені, три С у другій степені, три П у шостій, чотири С у першій степені. І тепер подивимось оці D. Ось дивіться, ми можемо навіть за періодичною системою це побачити. Ось перший енергетичний рівень. У ньому є S-орбіталь, максимально два електрони. Кожен хімічний елемент – це плюс один електрон. Ось тут гідроген, у гелія вже два електрони, ось максимально. С-елементи позначені рожевим кольором.
Починається другий енергетичний рівень, знову з С-елементів. Два електрони, ось два рожевих елемента. Далі йде шість П елементів. Бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон. Неона заповнений енергетичний рівень повністю. Починається третій енергетичний рівень. Третій енергетичний рівень, він складається знову С, два елемента, далі знову П, і от тут те, що я говорила, що відбувається. І починається четвертий енергетичний рівень, заповнюється С. Рожеві. Ось калій ми заповнили, там один електрон. Якщо кальцій, то буде два електрони. Буде така сама електронна формула, тільки сюди ще одна стрілочка. І далі ми повертаємось на нижчий енергетичний рівень, на третій. Ось ці сині, от порахуйте, їх десять елементів, тому що у п'ять клітинок може поміститися, ось тут у Д, у Д п'ять клітинок може поміститися по два електрона в кожну, це десять електронів. Кожен наступний хімічний елемент має на один електрон більше. Тобто ось це сині, це три Д елементи. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось якраз така логіка. У вас тут Д-елементи позначені синім кольором. Це побічна підгрупа, ми завжди говоримо, що ми їх вчимо окремо, у них трішечки інші властивості.